Христос рождається! Славімо Христа! Продовжуємо сьогодні наші зустрічі над читанням думок святого Августина, над читанням його послань до, можливо, кожного з нас. Ти посилаєш нам страждання задля науки. Ти завдаєш рани, щоб вилікувати їх. Ти вбиваєш нас, щоб ми не вмирали далеко від тебе. Можливо, це є важке, важке речення до зрозуміння, але якщо відкриємо його в такому ключі, що у всьому, що діється навколо нас, Бог старається відкрити добро. Бог старається перевернути це в такий спосіб, щоб вийшло нам на добро, нам на збудування, нам на користь. Ти посилаєш нам страждання задля науки. Кожен наш досвід, кожна наша теж біль може бути використана, щоб, наприклад, допомогти комусь, допомогти ближньому, котрий переживає таку саму ситуацію, який переживає такий самий біль, який ми колись пережили і вдалося нам з нього вийти. З Божою допомогою. Ти завдаєш рани, щоб вилікувати їх. Ти вбиваєш нас, щоб ми не вмирали далеко від тебе. Насправді, Бог старається робити все для того, щоб, не порушуючи нашу вільну волю, привести нас до себе, показати нам цілого себе, щоб ми не вмерли далеко від Нього, але якомога, якомога ближче. Те, що мені було недозволене, подобалося мені лише тому, що воно було недозволене. Дуже, дуже гарне послання. Те, що мені було недозволене, подобалось мені лише тому, що воно було недозволене. Часом насправді може бути так, що щось буду робити тільки тому, що то не треба робити. Якщо є якісь правила поведінки, якщо є якісь закони, то спробую якось так обійти, щоб все рівно було по-моєму. Щоб все рівно часом дотримався закону, часом дотримався правила, але якщо добре придивитися, насправді ні. Те, що мені було недозволене, подобалось мені лише тому, що воно було недозволене.
Ця книга здавалась мені негідною в порівнянні з величчю Ціцерона, бо моя пиха гордувала її простотою, а гордість розуму не сягала її глибин. Знаєте, про яку книгу пише святий Августин? Про Біблію. Про Біблію Августин пише ось що. Ця книга здавалася мені негідною в порівнянні з величчю Ціцерона, бо моя пиха гордувала її простотою, а гордість розуму не сягала її глибини. І так можна думати. Тому що Біблія насправді є простою книгою, яку Бог може відкривати, як Ісус говорив, немовлятам, простим, невченим. Чому Августин так пише? Бо пише, що пиха гордувала простотою. Він був вчений, він був дослідник філософії, він був дослідник світу. А тут Біблія, яка просто говорить прості речі. Не вбий, не кради, люби, поважай. Тут нема філософії, тут все зрозуміле. А гордість розуму не сягала її глибин. Гордість розуму бачила тільки поверхово. Не бачила тої глибини, яку насправді заложено в Біблії. Ця книга здавалась мені негідною в порівнянні з величчю Ціцерона, бо моя пиха гордувала її простотою, а гордість розуму не сягала її глибини. І перший раз згадаємо про маму Августина, Моніку. Якщо це правда, що ти живеш, то неможливо, щоб міг згинути син таких сліз, як твої. Моніка дуже, дуже молилася за, насправді, Августина. Молилася за його навернення, за відхід від тих сект, в яких він попадав, він був з маніхейцями і іншими. За навернення до Слова Божого, навернення до Бога. Того Бога, якого колись в дитинстві вона старалась йому прищепити, але батько не був християнином. І він пішов в риторство, в проголошення слова в такий спосіб, щоб переконувати. І мама весь час молилася, старалася бути якомога ближче до нього. І в один момент вона підходить до єпископа і просить: поговори з Августином, поговори з ним, спробуй його заохотити до віри, спробуй його навернути.
Але це не були поодинокі прохання, це були часті прохання. І єпископ відповідає: якщо це правда, що ти живеш, а вона жила, то неможливо, щоб міг згинути син таких сліз, як твої. І вірю, що це теж може бути послання до батьків, чиї діти далеко від Бога. Можливо, твої діти, син чи дочка, є дуже далеко від Бога. Можливо, є залежність, можливо, є хвороба, гріх. То слова ці єпископа можна прийняти до себе. Що неможливо, щоб загинув син таких сліз, як мала Моніка. Вона молилася, вона плакала, вона постила. Вона старалася все зробити для того, щоб Августина навернути. Так, вона була мамою. Вона, можливо, не була для нього авторитетом християнським, тому що в кінцевому етапі він насправді навернувся зі слів, які почув від іншого проповідника. Дійдемо до нього пізніше. Але її місія була молитися за свою улюблену дитину, за свого улюбленого сина. Молитися за навернення. І єпископ говорить, хіба це можливо, щоб не навернулась та людина, за яку стільки багато ти молилась? Хіба це можливо? І знаємо, що в 33 роки, коли Августин мав, мама померла, він навернений. Він навернений. Всі її молитви, всі її прохання, всі її труди принесли плід. Принесли колосальний плід, бо Августин, використовуючи всі ті знання, всю ту мудрість, яку він здобув в світі, потім теж використав в християнстві, в богослів'ї і став великим отцем церкви. Зупинимося на сьогодні. Хай приклад життя Моніки, її молитов, хай ті слова, які ми сьогодні почули щодо теж Біблії, щодо її простоти, але теж величезної глибини, вкорінювалися в нас і приносили плід. Плід навернення і покаяння. Бо насправді і навернення, і покаяння – це не одноразовий акт, це не одноразова акція, але це постійний, постійний процес, поки ми живемо на землі. Хай Боже благословення перебуває над усіма нами. Христос рождається! Славімо Христа!